Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую до нашої творчої майстерні. Сьогодні пропоную зробити творчу роботу «Мій дім і моя родина». Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей і маркери чи фломастери. Починаємо нашу роботу. Відрізаємо прямокутний аркуш паперу. Складаємо його навпіл, розкриваємо і до серединки загинаємо за моїм зразком. Це будуть стіни нашого будиночку. Тепер зробимо дах. Згинаємо папір за моїм зразком, загинаючи куточок. Відрізаємо і приклеюємо дах до нашої стіни. Зайві куточки зрізаємо. Зробимо вікна і двері. Наш будиночок майже готовий. Залишилося розфарбувати його. Можете зафарбувати за власним бажанням, прикрасити різними кольорами. А можете повторити за моїм зразком.
Наш будиночок готовий. Залишилось зробити кімнату. Всередину будиночку наклеюємо білий аркуш паперу, вирізаємо за розміром і приклеюємо. Тепер, діти, пропоную вам намалювати свою родину або наклеїти фотографію своєї родини, яка буде жити у будиночку. Буду чекати на фото ваших робіт.